Отже, друзі, на продаж залітає ось така Volvo C40 22 року, Recharged. Автомобіль на дуал моторі з великим запасом ходу 500+. Ось у нас Recharger Twin. Автомобіль має дуже ємкісний акумулятор, має два порти зарядочки, все як має бути. На повному безключовому є мертві зони. На ось такому комбінованому салоні з електроприводом, з отоманочками. Тут тканина з алькантарою. Тут в нас повний електропакет, електроскладання дзеркал, пам'ять водійського сидіння, відкриття електроприводу кришки багажника, повне мультифункціональне рульове колесо. Також у нас цифрова приборна панель з навігаційною системою, штатна аудіосистема, клімат-контроль, підігріви сидінь. Все в даному автомобілі є. Також у нас є ось така величезна панорамна криша. Ось таке люстерочко. По задньому ряду у нас так само все без будь-яких зауважень і т.д. і т.п. Все чистесеньке, все рівнесеньке, є порт для зарядки телефонів, є задні дуйчики, є ось такий підлокітник з підстаканничками, чорна стеля, все як ви любите. Тому шукаєте електричний автомобіль з великим запасом ходом та свіжим по рукам. Звертайтеся в компанію «AutoFocus», Гришка 4А. До зустрічі.